Добрий день, шостий клас. Розпочинаємо наш урок з математики. Працюємо в робочих зошитах. Записуємо, будь ласка, в робочому зошиті число, класна робота та тему уроку. Тема уроку сьогодні для вас буде нова – розкриття дужок. Сьогодні ми з вами познайомимося з двома правилами розкриття дужок. Але є ще інші правила, з якими ми з вами познайомимося трошечки згодом в наступних темах. Сьогодні ми будемо вчитися розкривати дужки, перед якими стоїть знак плюс або перед якими стоїть знак мінус. Це і є два правила. Отже, починаємо з ними знайомитися. Ви бачите перед собою на екрані перше правило. Будь ласка, обов'язково запишіть його собі у зошит. Якщо ви не встигаєте, ще раз нагадую, що ви працюєте з записаним відео, тому ви можете його зупинити, зробити відповідні записи, а потім продовжити працювати разом зі мною. Отже, перше правило. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак плюс, треба не писати дужки знак плюс, що стоїть перед ними, та записати всі доданки зі своїми знаками. Мається на увазі доданки в дужках. Отже, яким чином ми використовуємо це правило? Ось перед вами є приклад. п'ять цілих дві десятих додати в дужках мінус сім цілих дві десятих додати три. Отже, нам треба зробити так, щоб у нас ці дужки розкрилися. Дорівнює. п'ять цілих дві десятих ми переписуємо без змін, тому що воно до дужок не відноситься. Далі ми дивимося. Перед дужками у нас стоїть знак плюс, тому це якраз наше правило. Отже, далі ми ось цей знак плюс писати вже не будемо, дужки ми писати не будемо, а ті знаки, які у нас є в дужках, тобто ті знаки чисел, які є в дужках, або там можуть бути буковки, навіть не має значення, у нас залишаються без змін. Або можна ще говорити таким чином. Якщо перед дужками стоїть знак плюс, значить знаки в дужках не змінюються. Отже, ми дивимося, в дужках сім цілих дві десятих у нас стоїть зі знаком мінус. Отже, відповідно, це буде мінус сім цілих дві десятих. Далі три у нас стоїть зі знаком плюс, отже, це буде плюс три.
Дорівнює. Далі, ну, оскільки це число, давайте порахуємо. Я порахую таким чином. п'ять цілих дві десятих, додатнє число, додам три, це буде вісім цілих дві десятих. А мінус сім цілих дві десятих я перепишу. Оскільки від більшого ми віднімаємо менше, то можна це відняти і отримати один. Ось таким чином я використала правило розкриття дужок, перед якими стоїть знак мінусу. Наступне, якщо ж у нас перед дужками стоїть знак е, мінус, до цього був плюс, тепер мінус. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус, треба не писати дужки і знак мінус, що стоїть перед ними, та записати всі доданки з протилежними знаками. Мається на увазі доданки із дужок. Ми пишемо з протилежними знаками. Отже ж, як ми використаємо це правило? Знову ж таки, те число, яке у нас стоїть до дужок, мінус чотири цілих дев'ять десятих і до них не відноситься, ми просто переписуємо. Далі дивимося. Перед дужками у нас стоїть знак мінус. Отже, цей мінус ми не пишемо, дужки ми не пишемо, а знаки в дужках ми пишемо протилежні. Що це означає? п'ять цілих дві десятих в дужках у нас стоїть без знака, начебто. Але ми згадуємо, що знак плюс ми можемо не писати. Отже, п'ять цілих дві десятих у нас зараз зі знаком плюс, але ми пишемо знак протилежний, значить це буде мінус п'ять цілих дві десятих. Далі вісім цілих одна десята, перед ним стоїть знак мінус, а ми пишемо знак протилежний плюс вісім цілих одна десята. Дорівнює. Далі ми працюємо. Зверніть увагу, що зараз я вже буду додавати два числа з однаковими знаками, при цьому не буду їх розписувати. Уважно, будь ласка, слухайте і запам'ятовуйте, тому що надалі ви теж все це будете робити. чотири цілих дев'ять десятих стоїть перед ним мінус. І п'ять цілих дві десятих теж стоїть мінус. Отже, я таким чином розумію, що у мене два числа зі знаком мінус, тобто два числа з однаковими знаками. Тобто ці два числа я додаю і ставлю спільний знак мінус. Додавши, я отримую відповідно десять цілих мінус десять цілих одна десята. Плюс вісім цілих одна десята я переписую. Ну а далі я вже бачу, що два числа з різними знаками, тому числами віднімаємо, ставимо знак більшого за модулем числа мінус і отримуємо мінус два. Якщо вам так ще важко, ви, звичайно, що можете розписувати так, як ми це з вами робили на попередніх уроках також.
Ну, а тепер, коли ми вже познайомилися з вами із правилом розкриття дужок, перед якими стоїть знак плюс чи знак мінус, ми будемо використовувати ці правила при розв'язуванні вправ. Отже, запишіть, будь ласка, слово «вправа» і починаємо працювати. Завдання ви бачите на екрані, але я все ж таки буду кожне завдання заново писати. Перший приклад. п'ять додати в дужках m мінус n. Так, вибачте, буковку написала не ту, що треба. N. Дорівнює. Отже, п'ять, яке стоїть до дужок, я переписала без змін. Далі, перед дужками стоїть знак плюс. Значить, плюси я не пишу, дужки я не пишу, а те, що в дужках, знак не змінюється. М у нас стоїть зі знаком плюс, тому що у нас плюс не пишеться, тому плюс М мінус N. Знаки не змінилися. Тут нам треба просто розкрити дужки, тому все так у нас і залишається. Другий приклад. сім відняти в дужках мінус А додати Б. Отже, сім до дужок я переписала. Далі перед дужками стоїть знак мінус. Отже, знаки в дужках змінюються на протилежні. Дивимось уважно. В дужках стояло мінус А, відповідно протилежне це буде плюс А. В дужках стояло плюс Б, значить протилежне це буде мінус Б. Третій приклад. Мінус три відняти в дужках М плюс N. Мінус три я переписала. Далі уважно. Перед дужками стоїть знак мінус, отже, знаки в дужках у нас змінюються на протилежні. Дивимось уважно. М в дужках у нас зі знаком плюс, він просто не пишеться. Ви точно так же, як і я, можете собі його проставляти, щоб ви побачили. А я повинна взяти знак протилежний, оскільки перед дужками стоїть знак мінус. Отже, це буде мінус М і мінус N, тому що плюс N, а змінюємо на протилежне, буде мінус. Четвертий приклад. п'ять відняти в дужках А мінус Б плюс С. Отже, п'ять у нас залишається. Далі перед дужками стоїть знак мінус, тому знову ж таки знаки в дужках змінюються на протилежні. А у нас стояло в дужках зі знаком плюс, тепер буде мінус А. Б у нас було зі знаком мінус, тепер буде плюс Б. С було зі знаком плюс, тепер буде мінус С. Ось таким чином ми розкрили дужки, використовуючи правило розкриття дужок, перед якими стоїть знак плюс або знак мінус. Але завдання може полягати в тому, що не просто розкрити дужки, а ще й спростити вираз, тобто виконати усі можливі дії. Записуємо, будь ласка, знову слово «вправа» і починаємо працювати.
Не звертайте увагу, що ви бачите тут однакові буковки, два рази А, два рази Б і так далі. Я буду брати приклади спочатку з першого стовпчика, потім із другого стовпчика. Отже, перший приклад дев'ять відняти в дужках А плюс тридцять сім. Отже, дев'ять я переписала. Далі уважно. Перед дужками стоїть знак мінус, отже, знаки в дужках змінюються на протилежні. А якщо на протилежні, то в дужках було плюс А, тепер стає мінус А. В дужках було плюс тридцять сім, стає мінус тридцять сім. І ось тут я бачу, що в мене є два числа дев'ять і мінус тридцять сім. Два числа з протилежними знаками, тому ми числа віднімаємо і беремо знак більшого за модулем числа мінус тридцять сім, ми віднімаємо дев'ять, це буде мінус двадцять вісім. І мінус А ми просто переписуємо. Другий приклад. Б додати в дужках сімдесят вісім мінус Б мінус дев'ятнадцять. Дорівнює. Б ми переписали. Далі уважно, перед дужками стоїть знак плюс, тому знаки в дужках у нас не змінюються. У нас було плюс сімдесят вісім, так і залишається. У нас було мінус b, так і залишається, мінус дев'ятнадцять, так і залишається. А ось далі, сподіваюся, всі пригадали і звернули увагу, у нас є b і мінус b. Це протилежні доданки, які взаємознищуються, тому що їх сума дорівнює нулю. І взаємознищення ми показуємо тим, що ми закреслюємо. Ви це робите олівцем, нагадую. У мене залишається два числа – сімдесят вісім відняти дев'ятнадцять. Можна не переписувати, можна переписати, щоб чітко побачити ці числа відповідно. І тепер потрібно відповідно порахувати сімдесят вісім відняти дев'ятнадцять. Так, і це у нас вийде, звісно, що п'ятдесят вісім. Так. Е, так, начебто правильно, да? <laughs> вісімнадцять мінус дев'ять – це буде дев'ять, да? Тому п'ятдесят дев'ять, я вибачаюсь. Так, е, далі, наступний, третій приклад. Я йду по першому стовпчику. Мінус двадцять чотири відняти п'ятдесят шість відняти А. Так, дорівнює мінус двадцять чотири я переписала уважно. Далі, перед дужками стоїть знак мінус, тому знаки в дужках змінюються на протилежний. Отже, у нас в дужках було плюс п'ятдесят шість, а тепер буде мінус п'ятдесят шість. У нас було мінус А, а стає плюс А.
Далі в мене є два числа, причому два числа з однаковими знаками мінус двадцять чотири і мінус п'ятдесят шість. Тому ми їх додаємо і ставимо спільний знак мінус. Додавши, ми отримаємо мінус вісімдесят плюс А ми просто переписали. Далі, четвертий приклад. Мінус в дужках мінус п'ять плюс А і ще мінус сімдесят два. Отже, зразу у нас ідуть дужки, тому зразу ми дивимося, що стоїть перед дужками. Перед дужками стоїть знак мінус, тому знаки в дужках у нас повинні змінитися на протилежні. У нас було мінус п'ять, стає плюс п'ять, але оскільки п'ятірочка стоїть сама перша, плюс можна не писати. Було плюс А, стає мінус А. А ось мінус сімдесят два, яке до дужок не відноситься, ми, звісно, що просто переписуємо. Знову ж таки, нам треба порахувати. У нас є п'ять і мінус сімдесят два, плюс п'ять і мінус сімдесят два. Два числа з різними знаками. Тому ми, відповідно, числа віднімаємо, ставимо знак більшого за модулем числа, це буде мінус, і нам треба сімдесят два відняти п'ять. Так, що це у нас е, відповідно виходить? Це виходить у нас шість, мінус шістдесят сім, вибачте, і мінус А ми переписуємо. Так, далі ми продовжимо з вами і будемо розв'язувати другий стовпчик. Отже, це вже буде у нас п'ятий приклад. Переписуємо мінус в дужках чотири мінус А плюс два і мінус сто вісімнадцять дорівнює. Зразу у нас ідуть дужки, тому зразу ми починаємо дивитися. Перед дужками стоїть знак мінус, тому знаки в дужках ми змінюємо на протилежні. Отже, було плюс чотири, стає мінус чотири, було мінус А, стає плюс А, було плюс два, стає мінус два. Мінус сто вісімнадцять ми просто переписуємо. Далі у нас є три числа. Причому всі три числа зі знаком мінус, отже, вони з однаковими знаками, значить всі ми їх додаємо, і буде загальний знак мінус. Легше всього спочатку додати сто вісімнадцять і два, це буде сто двадцять, і ще додати чотири, сто двадцять чотири, але в результаті у нас мінус сто двадцять чотири, плюс А ми переписуємо без змін. Шостий приклад. Мінус в дужках А плюс п'ятдесят один відняти мінус А мінус сорок дев'ять ще в одних дужках. Так, у нас дві дужки, тому тут, будь ласка, уважно. Починаємо з розкриття першої дужки. Перед дужками стоїть знак мінус, тому знаки в дужках змінюємо на протилежні. Було плюс А, стає мінус А. Було плюс п'ятдесят один, стає мінус п'ятдесят один. Далі Друга дужка, перед нею теж стоїть знак мінус, тому знаки в дужках ми теж змінюємо на протилежне. Було мінус А, стає плюс А. Було мінус сорок дев'ять, стає плюс сорок дев'ять. І ось тут ми знову ж таки бачимо, що у нас є два протилежних доданки мінус А і А, які взаємознищуються, тому ми їх закреслюємо. У нас залишається мінус п'ятдесят один і плюс сорок дев'ять. Два числа з різними знаками, тому ми числа віднімаємо і беремо знак більшого за модулем числа. п'ятдесят один відняти сорок дев'ять – це буде два. Отже, результат мінус два. Сьомий приклад. сорок один відняти в дужках п'ятдесят два додати b і відняти п'ятнадцять дорівнює. сорок один ми переписали. Далі. Перед дужками стоїть знак мінус, отже, знаки в дужках зміняться на протилежне. Було плюс п'ятдесят два, стає мінус п'ятдесят два. Далі стає мінус b і плюс п'ятнадцять. Дорівнює. Далі, будь ласка, уважно. Тут у нас є три числа, але два з них додатні, сорок один і п'ятнадцять, а одне від'ємне мінус п'ятдесят два. Тому тут будемо рахувати по черзі. Отже, сорок один додати п'ятнадцять, це, звісно, що буде п'ятдесят шість. Мінус п'ятдесят два і мінус b ми переписуємо. Ну а далі віднімаємо п'ятдесят шість відняти п'ятдесят два. Звісно, що це буде чотири, і мінус b ми просто переписуємо. Так, ну і останній приклад, восьмий, мінус в дужках а мінус шість, додати ще в одних дужках сорок два, додати а і відняти п'ятдесят вісім. Отже, перед першими дужками стоїть знак мінус, отже, знаки в дужках ми не змінюємо, вибачте, змінюємо на протилежний. Отже, було плюс а, стає мінус а, було мінус шість, стає плюс шість. Перед другою дужкою у нас стоїть знак плюс, тому знаки в дужках ми не змінюємо. Було плюс сорок два, так і залишається плюс сорок два, далі плюс а і мінус п'ятдесят вісім. Дорівнює. Знову, думаю, ви вже звернули увагу, що у нас є протилежні доданки мінус а і а, які, звичайно, що взаємознищуються, а нам залишилось попрацювати тільки з числами. шість плюс сорок вісім, два додатніх числа ми можемо порахувати, це буде сорок, вибачте, шість плюс сорок два, це буде сорок вісім, вже наперед просто порахувала, так, і мінус п'ятдесят вісім ми поки що переписали. І тепер вже рахуємо ці два числа. Два числа з різними знаками, тому ми числа віднімаємо і беремо знак більшого за модулем числа. Отже, мінус буде у відповіді п'ятдесят вісім відняти сорок вісім, це буде десять. Отже, результат мінус десять.
Ось таким чином ми з вами і розкривали дужки, перед якими стоїть знак плюс і знак мінус, і ще, крім того, виконували дії або додавання, або віднімання, або навіть, ще раз подивіться уважно, у нас було взаємознищення, коли протилежні доданки в сумі дають нам нуль, тому, пригадуйте, ми говоримо, що вони взаємознищуються. Отже, сьогодні ми з вами познайомилися з темою розкриття дужок. Звичайно, що ми цю тему продовжимо ще й на наступному уроці. Сподіваюся, ви правила переписали і правила вам потрібно вивчити. І не просто вивчити, а розуміти, як цими правилами користуватися, оскільки надалі і в всіх наступних темах ви будете дуже широко і дуже часто використовувати саме ці правила, правила розкриття дужок.